Упродовж поточного тижня в Україні очікується аномально тепла і суха погода. Деяким регіонам все ж пощастить із дощем. Вітер східного і південно-східного напрямів 5-10 метрів за секунду. Вночі доволі прохолодно. Температура повітря коливатиметься у межах від +7 до +12 градусів. У південних областях +12, +17. Удень справжнє бабине літо від +24 до +29 градусів. У Карпатах +18, +23. На Полтавщині впродовж вівторка хмар на небі не спостерігатиметься. День обіцяє бути ясним і бездощовитим. Уночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +12. Світлої пори доби піднімуться до +27. У Кременчуці погода буде ясною. Лише надвечір хмари трохи закриватимуть собою небо. Без опадів. Максимально повітря прогріється до +25 градусів вдень. Темної пори доби температурні показники знизяться до +13. У Горішніх Плавнях від самого ранку жодних перешкод для надходження сонячного проміння на поверхню землі не буде. Небо залишатиметься ясним, проте лише до обіду. Затим на ньому з'являться невеликі пухнасті хмари. Опади не очікуються. Температура повітря вдень становитиме 26 градусів тепла, вночі – плюс 13. Вітер східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 24 вересня 1979 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 26 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1956-го, ледве нижче нуля. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.